Вітаю вас, діти, на уроці математики. Вам відомо, що предмети навколишнього світу мають таку властивість, як довжина. І порівнювати предмети за довжиною можна і на око, і накладанням. А у випадках, коли ні на око, ні накладанням не можна порівняти предмети за довжиною, тоді вже вдаються до вимірювання. Процес вимірювання полягає в тому, що обирають мірку, тобто одиницю вимірювання, і підраховують, скільки разів ця мірка вміщується у довжині предмета. Ви вже знаєте такі мірки, як 1 мм, 1 см, 1 дециметр і 1 метр. Ви навіть чули про таку мірку, як кілометр, але не знаєте, як вона співвідноситься з рештою мірок. Ну і от сьогодні на уроці ви більше дізнаєтесь про нову одиницю вимірювання довжини – 1 кілометр. Виконайте зараз рухливу вправу для очей і запишіть в зошитах. Сьогодні в нас 2 лютого, класна робота. І напишіть каліграфічне число, яке містить 6 сотень, 3 десятки та 5 одиниць. Поставте це відео на паузу і запишіть. Які ж одиниці вимірювання довжини ми знаємо? Ну, ми вже їх назвали, так? Це міліметр, сантиметр, дециметр, метр. І сьогодні вже будемо знайомитися з кілометром. Чи зручно цими мірками вимірювати, ну, наприклад, відстань між селищами, між містами, як ви думаєте? Ну, я думаю, що, мабуть, недостатньо буде, так, метра. Для вимірювання великих відстаней використовують більшу мірку 1 кілометр і позначають 1 км. Відкривайте підручнички на сторінці 37 і ми почнемо з вами працювати. Завдання номер 2. Згадай співвідношення одиниць вимірювання довжини. Запам'ятай, скільки метрів уміщує 1 кілометр. Поставте відео на паузу і перегляньте цю табличку. В зошиті запишіть, будь ласка, останній рядочок. 1 кілометр дорівнює 1000 метрів.
Переходимо до завдання номер 3. Згадай, як помножити число на розрядну одиницю 10. Спробуй здогадатися, як помножити на 100. Ну, давайте з вами поглянемо. 5 помножити на 10 буде, вірно, 50. 5 помножити на 100 буде 500. 50 і 500. Чим же ці числа відрізняються? А відрізняються вони кількістю нулей. А якщо у вас 1 0, так, в множенні на 10, то ви його і дописали. Якщо у вас тут 2 нулі, то ви дописали 2 нулі. 4 на 10, 4 на 100. Так, вірно, 40 і 400. 10 на 8, 100 на 8. Знову ми бачимо різниця у кількості нуликів. І 10 на 3 і 100 на 3, також зрозуміло, да, аналогічно. Там, де множимо на десяток, буде 1 нуль, там, де множимо на сотню, буде 2 нулі. Запишіть, будь ласка, це в зошит, поставивши відео на паузу. І давайте скористуємося ось такою пам'яткою, да, у підручничку. Прочитайте і запам'ятайте. Щоб помножити число на розрядну одиницю 10, 100, 1000, достатньо справа від числа дописати стільки нулів, скільки їх у розрядній одиниці. Якщо ви множите на 10, дописуєте 1 нуль. Якщо ви множите на 100, то в результаті у вас буде 2 нулі дописано. На 1000 3 нулі і так далі. В завданні номер 4 нам потрібно буде з вами замінити більші одиниці вимірювання довжини меншими, скориставшись зразком. Дивіться, ось у вас перше записуємо 7 метрів дорівнює. І тепер ми спробуємо перевести це число в менші одинички. Ну, наприклад, в одному метрі 10 дециметрів, в двох 20, в трьох 30, в семи то буде 70. Сантиметри ще менші. Так, в одному метрі 100 сантиметрів. Вам треба спочатку подумати, скільки одиничок вміщується. Так, в одному метрі 100, в двох метрах 200, в трьох 300, значить в семи буде 700.
І ось останнє це у вас міліметри. В міліметри і метри співвідношення яке? В одному метрі 1000 міліметрів, в 2 метрах 2000 міліметрів. Ну, тоді логічно, в 7 метрах буде 7000 міліметрів. Тут ми з вами в дециметрах дописали 1 0, тут ми з вами в сантиметрах дописали 2 нулі, і коли переводили в міліметри, дописали 3 нулі. Так само ми виконуємо і наступне. 29 метрів дорівнює. Ми переводимо в дециметри. Дивитеся, скільки в нас з вами десятків? 2. Одиничок 9. Так? 29 метрів. Нам потрібно перевести в дециметри. Порівняйте, в одному метрі 10 дециметрів. Якщо їх 10, то треба буде що зробити? Помножити на 10 і дописати 0. 29 метрів помножити на 10, це буде 290. Так само і тут, в цих завданнях, да, ви дивитеся, дециметри, сантиметри. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Значить, треба помножити на 10. Якщо в сантиметрі 10 міліметрів, то теж треба помножити на 10. Другий стовпчик так само. Ви дивитесь на одинички, які у вас є, і потім на одинички, в які ви перетворюєте. І думаєте, скільки їх вміщується в один. Якщо в одному вміщується 10, значить множите на 10. І так само дециметри, сантиметри знову ви множите на 10. Поставте відео на паузу і запишіть завдання. Завдання номер 5. Заміни менші одиниці вимірювання довжини більшими, скориставшись зразком. Ну, от дивіться зразок, я його трошечки скоротила. 420 сантиметрів треба перевести в дециметри, тобто із маленьких, так, із менших у більші. При цьому, якщо ви із менших переводите в більші, тут ми з вами будемо вже не множити, а ділити. Дивіться, 420 сантиметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Значить, вам потрібно буде 420 поділити на 10. І ви отримаєте 42. В цьому випадку вам оцей 0 треба відкинути.
800 сантиметрів треба перевести в дециметри. Знову сантиметри, дециметри. 1, 10, 1, 10. Значить, ділю на 10. 800 поділити на 10, це значить 0 відкинути. Буде 80. А якщо перевести ще більше, да, в метри, то 800 нам прийдеться ділити на 100, бо в одному метрі 100 сантиметрів. 800 поділити на 100 буде 8. І таким чином ви так само дивитеся на наступні записи, да, порівнюєте, із яких одиничок ви перетворюєте, в які, і вже тоді вже думаєте, чи ділити вам на 10, чи ділити вам на 100, чи ділити вам на 1000. Це буде залежати від того, скільки одиничок вміщується, да, менших у більші. Поставте відео на паузу і виконайте письмово це завдання. У шостому завданні вам потрібно замінити складене іменоване число простим іменованим і навпаки. Дивіться, коли ви об'єднуєте, тобто із метрів, дециметрів, сантиметрів, вам треба зробити якесь одне число. Ви просто переписуєте всі оці три числа. 5, 3, 4. 534. Далі, із дециметрів в міліметри. 8, 6, 9. Тобто остаточне, бачите, 9 міліметрів. 869. Якщо у вас буде ось тут пропущений якийсь розряд, ну, наприклад, не буде, да, от цього там 3 дециметрів не буде, а буде тільки 5 метрів і 4 сантиметри, то замість відсутнього цього розряду, розряду десятків, бо це сотні, десятки, одинички, то ви впишете тоді 0. Тут у нас є всі розряди, і тут у нас всі розряди є. І навпаки, коли ми з вами навпаки розкладаємо, якщо у вас є і одинички, і десятки, і сотні, і вам треба теж їх перевести в одинички, десятки і сотні, просто їх розподіляєте. Да? Буде 5 дециметрів, 4 сантиметри і 2 міліметри. Тобто ось таким чином. Також 7 у вас іде в метри в найбільші. Ну і далі одиничка йде в дециметри і дев'яточка йде в сантиметри. Поставте відео на паузу і виконайте письмово.
І останнє запишіть задача номер 7, сторінка 38. В цій задачі у вас немає складеної самої задачі, вам треба буде її придумати самим. Але є така підказка, що це задача про різнокольорові літаки, червоні і блакитні літачки. Подивіться, що нам відомо. Ціна, кількість, вартість. Вартість 36 і 27, тобто різних кольорів. Можна сказати, що, наприклад, да, червоні літачки коштують 4 штуки 36 гривень. Ціна одного нам невідомо, але відомо, що вона однакова із ціною на сині літачки, да, блакитні, сині. Також нам відомо, що вартість синіх літачків 27 гривень. Нам потрібно з вами знайти ось це червоне питання, скільки ж у вас блакитних літачків штук. Це задача, да, пам'ятаєте, я вам казала, що є слово підказка однакова. Якщо є слово однакова, то це задача, яка, а ну-ка, згадали усі разом, а ну, це задача на знаходження четвертого пропорційного. І ми починаємо її робити із дії ділення, знаходячи ціну одного літачка. Це можна бути чи червоний, чи синій, немає різниці, тому що ціна в них однакова. Перша дія у вас дія ділення. А далі ви дивитеся, якщо ви знайдете вже ціну за один літачок, будь то синій, будь то червоний, і ви знаєте, що вартість взагалі покупки 27 гривень, множник, множник, добуток, то множник ми оцей, да, кількість ми знайдемо як 27 вартість поділити на те число, яке ви знайшли в першій дії. Знову дія ділення. І це буде вже остаточна відповідь. Стільки літачків. Ви вже не вказуєте, яких це так, тому що це вже буде у вас відповідь. І в відповіді ви запишете, скільки штук літачків певного кольору у вас було. Якщо ви знаходили сині, значить буде у вас, наприклад, там стільки-то штук, да, стільки-то штук синіх літачків. Якщо це червоні, значить напишете червоних літачків, бо може ви їх просто кольори поміняєте. Так, поставте відео на паузу і запишіть задачу.
Отже, ми сьогодні з вами повторили задачу на знаходження четвертого пропорційного. Так? Ознака нам знайома, по якій можна її впізнати, це слово "однаково". Також ми з вами сьогодні познайомилися із множенням і діленням на 10, 100 і 1000. Якщо ви встигнете це все зробити, то домашнього завдання у вас не буде. Постарайтеся виконати це все, щоб потім ви могли відпочивати. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!